Навчання в Івано-Франківській області розпочнеться 1 вересня, але формат, в якому воно відбуватиметься дистанційно чи в приміщенні школи, визначатимуть батьки учнів.
Наше основне завдання – охопити навчальним процесом усіх, але форму ми знову наголошуємо, щоб зняти різні маніпуляції. Батьки прийдуть і скажуть, я хочу для дистанційну форму навчання для їхньої дитини, і ця форма буде, бо ніхто нікого заганяти насильно, ніякі укриття, ніякі школи не буде. Батьки напишуть на очну форму навчання, буде очна форма. Наше завдання на сьогодні – забезпечити вибір батьків. Крім очної і дистанційної форми навчання, ми наголошуємо, що є сімейна форма навчання, є екстернат, батьки можуть також скористатися цими формами навчання. Тому на сьогодні ми готуємося, а 1 вересня ми відкриємо заклади у тому режимі, який буде вибраний батьками.
Обласні чиновники рекомендують батькам, перш ніж визначитися з форматом навчання для своїх дітей, особисто перевірити, в яких умовах перебуватимуть учні під час повітряної тривоги. До слова, 39% з усіх навчальних закладів області готові до очного навчання, адже мають затверджені і одобрені спеціальною комісією укриття. Ми вже розповідали, що згідно з опитуванням, проведеним в Івано-Франківську, 70% батьків підтримують онлайн-навчання і зізнаються, найбільше їхній страх, що впоратися з такою кількістю дітей, яка одночасно перебуватиме в школі, тим паче під час паніки і тисняви, вчителі не зможуть. Втім, обласні освітяни готуються до різних варіантів.
Є різні способи вирішення цього проблеми. Зміщення графіків. Коли молодша школа умовно починає о 8 годині, середня школа починає в 11, але ті вже закінчили, тобто одночасно зменшується кількість перебування певної кількості дітей. Друге, є комбінація, коли це неможливо, наприклад, змістити графіки, є комбінація. Цей день пів школи вчиться дистанційно, а цей день пів школи вчиться очно. Але таким чином особливо, або вчиться середня школа там 2-3 дня, тобто треба ще врахувати, що 20% на кінець травня у нас покинуло межі області учнів. Це також одне із наших завдань – повернути їх до навчального процесу в нашій області або охопити дистанційно, де би вони не знаходились. Ми аналізуємо фактори по кожній школі, і по кожній школі існує вирішення цієї проблеми. Тому ми не підходимо шаблонно, ми розуміємо так само, що 1500 дітей, ми ж працюємо освітяни наші працюють з дітьми щодень, і вони розуміють ці виклики, і ми їх вирішимо для того, щоб не постраждала безпека дітей.
До речі, безпека була головним пріоритетом освітян і під час проходження випускниками мультипредметного тесту, де він відбуватиметься і коли, тримали у строгій таємниці, аби не сталося біди. На щастя, обійшлося без ракетних ударів. Майже 8 тисяч учасників склали іспити. І доволі непогано. 440 прикарпатців отримали максимальні 200 балів. 25 з них одразу з трьох предметів – української мови, історії і математики.
Я би не захоплювався цими кількостями, не захоплювався. Я би не дивувався з того, що ці кількості зросли. Поясню чому. Ви розумієте, що ми не вар'яти і ми не могли собі дозволити розкоші поставити перед дітьми надзвичайно складні завдання у той момент, коли він не досипав і так далі, і тому подібне. Тому завдання, да, так, були простіші. Це, безумовно, завдання були простіші. Але всі були у рівних умовах.
Загалом мультипредметний тест в Івано-Франківській області обійшовся без порушень. Всього четверо випускників намагалися пронести з собою мобільні телефони. Решта керувалися лише власними знаннями. Ольга Смага, Андрій Буцяк. Новини на "Вежі".